Вітаю, любі друзі! З вами міні-програмка м- такого трудового. Що нам знадобиться? Там від пакетів, від рушничків, ото паперових. Ось така трубка картонна. Ще у Копійчки чи в Аврорі є такі маленькі пластиль, десь от такі, а є й менші. Пластилинові яйця отак виглядають. Там пластилін всередині повітряний. Ось такі знадобляться саме оце, або такі вершки, або такі низки. Я взяла те й те. І клейовий пістолет, але це в присутності дорослих. Пам'ятайте, безпека понад усе. Що ж, приступаємо. Беремо ножнички і починаємо різати. Відрізаємо таку цю. Можете, якщо отак пополам поділити. Чекайте, я розріжу, тоді вам покажу. Що ж, так, я вже вирізала. Спершу отак обрізаємо. Отак, хоп. І потім отак по колу. Але пам'ятайте, з батьками. Ну, ну, якраз так. Гаразд, нагріваємо, нагріваємо пістолета. Чекайте мене поки, поки нагріється пістолет. В присутності батьків. Що ж, пістолет уже підігрівся гарно. Да. Наносимо. І надягаємо. Ось така. Тільки обережно, гаряче, в присутності батьків робимо. Ми оцю не заклеїли. Ах, забули. Оп, отак. І тримаємо, тримаємо.
Думаю, що барну стійку краще поставити там, плакати і монітор для
Поки виключаємо, щоб світло не витрачувати. Можете постудити хто як.
Дозвольте відрекомендуватись. Говард Бленді, президент компанії Бленді Франчайзинг.
Воно відліпилось трохи. Ох.
Заспокойся, Сіромахо.
Вибачте, просто ви такий багатий.
Я містер Крабс. Для мене велика честь бачити вас у Красті Крабс.
Все, є.
Скільки коштує купити ваш Красті Крабс?
Купити Красті Крабс?
Тепер чекаємо.
Може, я й не зароблю.
Ждіть. Що ж, друзі, друзі, вже воно засохло. Почала вже я розмальовувати. Це в мене буде мухоморчик, але ви можете зробити як кого хочете.
Або почну писати натюрморти.
Що ж, я поки буду розмальовувати, а ви почекаєте.
От і витріщ.
Що ж, я вже домалювала, ось такий у нас грибочок вийшов, але треба ще білі. Зараз візьмемо фарбу і будемо малювати. Що ж, я взяла вже фарбу. Почнемо малювати. Такі хоп маленькі. Ну, я ж кажу, це по бажанню, хто мухоморчика такою технікою, хто.
Працювати, Сквідварде. Ще один день, ще один долар.
Швидше ще один грошик.
Гарно сказав, Сквідварде. Ще один день, ще один грошик.
Це зовсім не смішно.
Смішно, бо це правда.
Ось такі.
Злізь з мене.
Зараз ще фарби набрати.
Ваше замовлення. Це не смішно.
Наверху ж не забуваємо сюди.
Відчинено. Зачинено.
Добре, Сквідварде,
Тут хай буде сіяти.
Ресторан Красті Крабс. Завжди перераховуй решту.
Ну все, готовий такий. Зараз ще цю пофарбую, та й буде готове. Чекайте. Ось, любі друзі, в нас який вийшов гарний мухоморчик. Ось такий гарненький. І о, покотився. Із підручних матеріалів. От такий гарненький, так, як я й казала, можна зробити інші. А так, ну, з цих, якщо дивитися, то теж гарне. Але сильно високий верх.
Можна відрізати та якось. Ну, це вже в наступному відео. А так, у нас ось такий гарний мухоморчик. Що ж, любі друзі, до зустрічі! Це був майстер-клас, як зробити мухомора або грибочка із підручних матеріалів в домашніх умовах. До зустрічі!